Існує багато способів лікування варикозної хвороби, але одним із найефективніших на сьогодні спеціалісти вважають лазерну хірургію. У Хмельницькій міській лікарні цей новітній метод лікування практикують більше 3 років.
Купили лазерний хірургічний апарат. На сьогоднішній день вже виконано більше тисячі операцій при варикозному розширенні вен з досить хорошими результатами. Є спеціальний світовод кварцевий, лазерний, який заводиться через прокол, через міні-розріз малесенький в вену, проводиться по ній під контролем УЗІ на всьому протязі і виставляються там дози, частота опромінення і так далі. І вена обробляється зсередини, внутрішня оболонка вени обробляється лазерним опроміненням. Плюс компресійний трикотаж, вена спадається, і там, де вона була оброблена лазером, вона просто злипається і пізніше заростає. І розсмоктується.
Пацієнти, яких вже лікували із застосуванням лазера, стверджують, операція майже безболісна, а адаптаційний період після неї проходить швидко і легко.
Хожу нормально, ну трошки підкульгую, ну от, то есть мені нічого не болить, і такого, щоб пекло чи ще щось, якісь больових ощущень немає ніяких.
Його так не болить, я вже стара, старша жінка, але болю такого дуже не відчуваю, нормально, дуже гарно роблять операцію.
Я себе нормально відчуваю і можна тут бути без сторонньої допомоги, не треба, просто сам себе можеш обслуговувати.
Підступність варикозної хвороби полягає в тому, що дуже довго вона справляє враження лише косметичного дефекту і не завдає людині особливих незручностей.
Багато людей вважають, що це косметична проблема. Ні, це сугубо медична. Тільки оперативним втручанням варикозну хворобу можна вилікувати. Ніякі мазі, ніякі компреси, ні примочки, нічого тут не допомагає. Ми їх, ці всі мазі, ліки використовуємо в основному післяопераційному періоді, для того, щоб мілкіші вени, які до операції були розширені, щоб вони спалися, щоб вони прийшли хоч в якусь норму. Хоча так звана хронічна венозна недостатність – це є настільки коварна хвороба, яка, якщо навіть після операції вдало виконана операція, то хронічна венозна недостатність повністю не зникає. То ми в основному рекомендуємо хворим виконувати операцію чим раніше.
Малою кров'ю можна уникнути великих проблем. Лазерне лікування варикозу дає вражаючі результати. І в цьому чим далі переконується все більше хворих. Богдана Юсипович, Олександр Галянт для інформаційного випуску.